Взятие или разрушение Харькова окажет, безусловно, тягостное влияние на украинское общество.
Деморализующее.
Все пытались разглядеть какое-то вот это чудо-оружие, которое сейчас явится и спасет, и поможет.
Запрещается держать дома лис, тюленей, <laughs> медведей, росомах, медоедов, моржей и гиен. У россиян начнут отбирать дачные участки за мусор, сорняки и заброшенность.
Мы, как коммунисты, выступаем против ограничений свободы.
Мы нищие. Многие находятся на грани выживания.
И это не шутка. Что будет дальше, только хуже.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як злодії, злочинці, автократи збираються жити до безкінечності, і судячи з усього, їхня пропаганда теж. Про вкиди, про те, чим пишається так наш ворог, але насправді теж це ширма, яка прикриває їхні прогалини і невдачі. То, щоб знати про все, друзі, лишайтеся обов'язково із нами. Лишайте свій лайк для того, аби допомагати нам поширювати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, бо якщо ви не будете з нами, ви ризикуєте завжди пропустити щось надзвичайно важливе. Ну і, звісно, ходіть, задонатьте на наш збір в підтримку Збройних сил України. Нагадую, що ми підтримаємо перший окремий штурмовий полк імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч, і нам лишається зовсім трошки для того, аби його закрити і придбати для військових на осінньо-зимовий період все найнеобхідніше, зокрема для роботи безпілотників. Тож дивіться нас, слухайте і обов'язково, друзі, донатьте. Знаєте, інколи мені здається, що все ж таки у росіян на одну хромосому більше. Ну, в тому сенсі, що вони справді якісь дуже дивні. Ну, от уявіть собі звичайне пропагандистське шоу, яке існує в парадигмі ненависті до України понад дванадцять років. Я підкреслюю, понад дванадцять років. Час повномасштабної війни – це квінтесенція, це найвищий етап, найвищий рівень, це коли абсолютно вже все подвоєно у своїй силі. Але в цілому ненавидять вони нас давно. Та й все, що вони обговорюють, все, що нам бажають, все, що відбувається і несеться, це вже було. І тут раптом якийсь свіжий експерт, ну свіжий як, це він тільки прокинувся, і йому здалося, що це фантастична ідея. Він каже, Харків надо бомбить. Бомбіть Харків, бо це деморалізує всіх українців. Це його політична інтуїція. Бо місто надзвичайно важливе для українців, і це справді буде на нас дуже сильно впливати. Ну, давайте так, підемо від зворотнього. Кожне українське місто для нас має величезне значення. Але з іншого боку, що?
Харьков не бомбят? По Харькову не били все эти годы каждый день? Каждый. Каби, балістика, дрони, все, що Російська Федерація має, все летіло по Харкову. Там немає живого місця без поранення від російських обстрілів. Але, звісно, під завершення четвертого року повномасштабної війни, о, ви ще запропонуйте вдарити по українській енергетиці.
Ну, я хочу по поводу Харькова сказать, потому что иногда интуиция историка заменяет конкретные знания.
Угу, угу.
Я, по-моему, месяц назад сказал, как бы не больше, что Харьков надо бомбить. А город имеет для украинцев большое значение. А, ну, я не буду сравнивать там, допустим, Харьков и Одессу, но очень большое значение.
Вы не имеете в виду сейчас военное значение, да? Что тут так?
Да, и я имею в виду моральное значение.
Ага. Угу.
А взятие или разрушение Харькова окажет, безусловно, тягостное влияние на украинское общество.
Деморализующе.
Деморализующее. А я считаю, что волю этого народа надо ломать об колено.
Знаєте, а я стала сприймати Маргариту Симоньян як чорного лебедя. Ну, <laughs> не те, що лебідка і вот це вот все, а прям чорного лебедя. Ну, тобто, коли ця чорна вдова з'являється, то обов'язково потім на горизонті, десь у перспективі, є якась біда, якась трагедія для Росії. Зараз вона не так часто з'являється на ток-шоу, <laughs> це пов'язано з тим, що вона доглядає свого чоловіка, боже, яка все ж таки вона безжалісна, безжалісна до чужих і до своїх. Ладно, їй ніколи не було шкода українців, але тримати стільки місяців чоловіка, прикутого до ліжка, який вже давним-давно перетворився на овоча, це дивно, але окей. Маргарита Симоньян з'являється із двома цілями, як правило, для того, щоб розповісти про те, як Росія давним-давно перемогла Україну, і для того, аби розповісти, чому Україна програє. Цього разу вона начиталася якихось сюрреалістичних книжок, і історію, колись переказану в книзі, вона намагається натягнути на сучасну Україну. Ну, тобто, сова і глобус вже відпочивають у порівнянні з тим, що Маргарита Симоньян несе. Але, зрештою, все, що вона намагається нам сказати, це те, що ми програємо. З підтримкою чи без, і західним озброєнням чи без, немає значення. А тепер подивіться, як виглядають українські ефіри. Звісно, ми говоримо про Росію, не без цього, але в цілому ми безкінечно аналізуємо себе, себе, свою силу, що в нас добре, що погано, що вдосконалити, над чим попрацювати. І тільки в Росії вони говорять тільки безкінечно про нас. Ну що ж, дякуємо. Можливо, і справді серед того бздуру, що ви несете, можна прогледіти важливі елементи. В нас замилене око, і ми їх не побачили. А тут раз і Маргарита Симоньян нам щось підказала. Ну я ж кажу, чорний лебідь для Росії.
Очень так удивительно это описывает Паустовский. Паустовский вообще описывает Киев и киевлян, как будто он пишет сегодня.
Натуральный сюр. Вот перечитайте, это такие небольшие рассказики. К зрителям обращаюсь. Правда же, да? Вот как сегодня пишет, у него <laughs> есть такой рассказ. Он называется «Фиолетовый луч». И там, значит, написано, что когда Петлюру уже вот потеснили, уже Петлюра практически все проиграл, вот на Украине распространяется слух и выходит официальная прокламация, что завтра новым невероятным оружием, которое дала Франция, мы, значит, всех этих большевиков просто сожжем. Каким оружием? Неким фиолетовым лучом. Произведение так и называется «Фиолетовый луч». Естественно, никакого фиолетового луча не было. Естественно, ничего не случилось. Естественно, они проиграли. Так и украинцы все ждут, что кто-то им даст чего-то, чего у них ни самих нету. Как гитлеровские войска в дымке, рассеивающейся над уже разбомбленным союзниками Дрезденом, все пытались разглядеть какое-то вот это чудо-оружие, которое сейчас явится и спасет, и поможет им все-таки преодолеть уже неминуемый проигрыш во Второй мировой войне. Это чудо-оружие явилось, но, по счастью, не у них. А у американцев потом у нас можно считать этим чудом-оружием ядерную бомбу. Не понимает.
Хотя они реально были близки.
Они были близки, конечно.
И это отдельная большая история.
Я тебе больше скажу, если бы они не были антисемитами, они бы имели ядерную бомбу раньше, чем все остальные.
Благо... Если бы наша разведка, если бы наша разведка работала чуть хуже и американская, у них бы было оружие.
Если бы они не прогнали еврейских ученых. Но я тебе скажу другое. Ядерные разработки в Царской империи начались задолго до революции. И задолго до революции были эти и шахты, и прочее.
Конечно.
Потом в неразберихе революции, гражданской войны. Все это было прикрыто, закрыто за ненадобностью. Поэтому, с одной стороны, история, конечно, не, не терпит сослагательного наклонения. Да, она не терпит частички «бы». Но если бы все-таки не это, то у нас ядерное оружие было бы у первых в мире, и Второй мировой не было бы вообще, с большой долей вероятности. Ну, это уже если бы да кабы.
Що не сезон в Росії, то все цікавіше жити. І цікавіше, і трошки складніше. Ну, тобто, треба вже писати книжки про те, як вижити в сучасній Росії. Отже, про нові заборони, які вступили в силу із першого вересня. Ну, наприклад, пошук в інтернеті екстремістських матеріалів одразу тидин і штраф п'ять тисяч рублів. При тому, що в Росії досі на сьогоднішній день, після стількох місяців обговорення нового законопроекту, який вже став законом, ніхто не розуміє, як тебе будуть моніторити, як можна встановити, що ти щось в інтернеті моніторив і, зрештою, що ти злосний рецидивіст і робив це навмисно. Але нікого це не цікавить. Далі реклама ві пі ен. Прорекламував, пожалуйста, штраф п'ятсот тисяч рублів. Банки в дві доби видаватимуть не більше п'ятдесят тисяч рублів. Тобто обмеження навіть на власну на власні якісь збереження. Запальнички по паспорту продавати почнуть. Чому, не ясно? Як взагалі це пов'язано? Пошліни на авто подорожчають в триста відсотків. Гайки закручують скрізь, де тільки можливо, ну і ще, звісно, три шкури здирають із росіян. По-перше, вони мають відправлятися на СВО, а по-друге, вони мають відправлятися ще й на СВО за власний рахунок. Слухайте, якщо Росія виграє і в неї все так чудово, то справді треба було вводити всі ці нові драконівські правила.
Слишком много запретов с первого сентября, так что, с вашего позволения, я их зачитаю, потому что их все запомнить просто невозможно. Итак, что же ждет с первого сентября двадцать пятого года россиян? Что же еще им запрещают? Итак, поиск в интернете экстремистских материалов, штраф до пяти тысяч рублей, распространение рекламы вэ пэ эн и просто рекламы, штраф до пятисот тысяч рублей. <clears throat> Банки перестанут выдавать деньги. Максимум это в двое суток вы можете снять пятьдесят тысяч рублей. Зажигалки начнут продавать паспорт, это вообще бред полный. Но госпошлина на машины тоже подорожает аж на триста процентов. Конечно, с россиян нужны денежки, чтобы они шли на войну. Все логично. То есть у нас госпошлина будет с двух до четырёх и с трёх до шести тысяч рублей. Россияне с психологическими заболеваниями больше не смогут водить авто. Водители будут штрафовать до ста тысяч рублей за небезопасную перевозку детей. Водительские права будут отбирать за отказ пропустить машины силовиков и чиновников с мигалками. Ну, в целом это и так было. Ну, был штраф, и теперь будут водительские права а, отбирать. Запрещается держать дома лис, тюлень, <laughs> медведь, росомах, медоедов, моржей и гиен. У россиян начнут отбирать дачные участки за мусор, сорняки и заброшенность. Конечно, вообще своя территория. Правильно. А, лечить россиян теперь будет средний медперсонал э, без высшего образования. Фельдшера и акушеры смогут заменять терапевтов, педиатров и гинекологов. Ну что, россияне, теперь вам будут ставить неправильные диагнозы, скорее всего, и вы будете лечиться подорожником. У детей шести лет начнут проверять возможность рожать детей. А ничего тот факт, что репродуктивная система начинает созревать только с двенадцати-тринадцати лет. Как они нахуй будут это проверять, непонятно. Фармацевтов будут штрафовать на сто-двести тысяч рублей, если не будут предлагать дешевые аналоги лекарств. Собственно, с чем мы столкнемся? Столкнемся с тем, что а, вас будут заставлять покупать только российские аналоги. Даже если у препаратов нет аналогов, как хотите. Работодателям запрещено урезать премии более чем на двадцать процентов от зарплаты. Ну, в целом, хорошо, наверное. Отпускные будут рассчитываться по-новому. Средний дневной заработок умножается на среднее число рабочих дней в месяц. Россияне с арестованными счетами заблокируют сотовую связь. Россияне смогут блокировать спам-звонки. Госменеджер, гос... мессенджер, Макс и Рустор обязательны для предоставления на всех новых смартфонах, включая айфоны. То есть единственное, что я могу посоветовать, покупать телефоны из-за рубежа. Английский язык в пятых-седьмых классах сократили до двух часов в неделю. Конечно, эти пиндосские языки. У нас Россия, Россия, русский язык везде должен быть. Школьникам на уроках языка, о, школьникам на уроках музыки заставят учить песни Шамана, Газманова и Майданова, господи. Школьникам сократили изучение прав и свобод человека взамен на курс о традиционных ценностях. Так что школьники, вам не нужны никакие свободы, вы вообще не должны ничего знать про свободы и права человека. У вас есть только обязанности и духовные ценности традиционные. М-м, скрепно. Мигрантов в Москве и Подмосковье обяжут регистрироваться в специальном мобильном приложении, которое будет отслеживать их геолокацию. Зачем нам вообще а, свобода передвижения? За вами будут следить, следить и еще раз следить.
Ну, собственно, это такой краткий ликбез по запретам с первого сентября. Скоро вам запретят дышать и срать свои туалеты. Ну, ждем, смотрим, что будет дальше.
Ви подивіться, що це несеться. Кот із дома, миші в пляс. Тільки Путін поїхав рятувати Російську Федерацію до Китаю, аж раптом росіянчики повиходили на мітинги, та ще з якими криками, та ще з якими вимогами повернути їм зв'язок. Росіяни проти закриття месенджерів всіх, окрім Макса. Хочуть вільний інтернет. Вільний. Хочуть росіяни вільний інтернет. Господи, та як вони взагалі дозволили собі використовувати такі слова? Ніхто не хоче миритися із тим, що їм забороняють спілкуватися із близькими. Конституція, мовляв, їм гарантує право на свободу інформації і комунікації. Бляха, я сама досі не вірю, що їх цитую, і не вірю, що вони це сказали. Цікаво, як скоро вони опиняться за ґратами.
Верните нам связь! Верните нам связь! Верните нам связь! Социальные противоречия, выраженные в блокировках звонков, толкают людей на улицы. И никто не готов мириться с тем, что им запрещают видеть и слышать своих близких. Разумеется, что мы, как политическая организация, не могли на это не отреагировать. И мы очень долго работали в Воронеже, защищали права студентов, трудящихся. И, разумеется, мы стали, по сути, единственными в городе, кто смог от лица этих людей, от лица простых воронежцев сказать, что мы против и мы недовольны.
Мы собрались здесь на правах, которые гарантирует нам Конституция.
Мы выступаем против данной политики, данной инициативы властей, так как это прямое попирание наших конституционных прав, права на свободу информации и коммуникаций. Мы, как коммунисты, выступаем против ограничений свободы.
Як зрозуміти, що Росія велика? Ну, треба на неї подивитися, треба її об'їздити, треба проїхатися дорогами, регіонами, містами. Але виявляється, що їздити в країні, яка є однією з найбільших бензоколонок, стає з кожним днем дедалі дорожче. Росіянка в шоці, каже, що днями бензин здорожчав одразу в одну мить на цілих сім рублів. А вже сьогодні вона прочитала новину про те, що практично в усіх великих містах планують зробити дороги платними. Ну, тобто це виходить як подвійний податок. Податок, коли ти сплачуєш за бензин і тепер ще й за платні дороги. Невже й справді таким чином має розквітнути Росія? Невже й справді це є показником, як же це з цими днями говорив Путін, що всі економіки стагнують, а російська розвивається? Ну-ну, ми бачимо.
На днях бензин подорожал на целых семь рублей.
И вот сегодня я прочитала новость, что практически во всех крупных городах дороги собираются делать платными. Мы платим транспортный налог, мы платим Платон. И еще дороги собираются сделать все практически платными. За что? В девяносто третьем году разорили нашу огромную страну. Мы тогда пользовались огромными социальными гарантиями. А сейчас таких гарантий у нас нет фактически. Мы нищие. Многие находятся на грани выживания.
Тем временем бензин уже по девяносто рублей. В Санкт-Петербурге. И это не шутка. Что будет дальше? Только хуже.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нам лишати свій лайк. Таким чином ви допомагаєте нам просувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, ходіть в опис до нашого ефіру і зверніть увагу на посилання на наш збір. Кожна ваша гривня, долар чи євро, кожен ваш донат допомагає нашим військовим бити ворога і зберігати життя нашим захисникам. Тож донатьте! Дякую за те, що ви були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!